Канапки, які змусять згадати смак дитинства. Нарізаємо огірок, помідор та ковбасу. Завжди, коли роблю ці канапки, згадую той час, коли в дитинстві прокрадався тишком на кухню, де сиділа бабуся і робила ці канапки. Чекав моменту, поки вона відвернеться, брав одну і тікав на двір. А чи є у вас страви, приготування яких повертають назад вас у дитинство? Тут натираємо яйця. Викладаємо на тарілку хліб. Обільно змащуємо майонезом. Викладаємо ковбасу. Огірок та помідор. Все це зверху притрушуємо яйцем. Ну і всім смачного! Надіюсь, вам теж вдалося згадати дитинство.